Прийшла я вже в двір, на силу притащила цього кошика. Слухайте, ці груші, вони ж такі тяжкі, ще тягші за яблука, <laughs> як каміння, на силу притягнула. Дивіться, тут два сорти. Талганська красуня. Оце. От, ну, ці довгенькі. А це ще вирвала, зверху положила декілька Бера літня. Там їх ще є багато, але думаю, хай будуть, положу, щоб, ну, щоб їсти лежали на столі. А ці зараз буду різати. Переріжу, поставлю всі сушить. Вони дуже, талганська красуня, дуже смачна сушена. І дивіться, що вирвала. Це вже п'ятий. П'ятий по рахунку, всі гарні. Один я вам вроді показувала. Оцей розріжу, якщо не забуду, то покажу. Отаке. Наступила пора. Така вже майже, майже осінь, вже ночі холодні, вже треба щось робити з грушами. Яблук ні одного в саду не маю. Прямо ні одного. Всі померзли. А тут така краса. Це ж в мене тут теж крісло. Одне крісло в теплиці стоїть, а одне тут. <laughs> Там любуюсь і тут любуюсь своїми красунчиками. От. Оце, як бачите, крісло, сижу на ньому. Таке сьогодні у нас небо. Але добре, що нема жари. Добре, що в теплиці мені не пече інжирчиків. Добренько, на цьому все. Пішла я працювати.